Всім привіт! Показую свої вихідні. У мене сьогодні фотозона, зараз збираюся якраз на неї. Я вже практично все перенесла. Лишились кульки, неонові цифри і написи. Зараз все переношу і їду на монтаж. Ми вже завантажились. Зараз їдемо на монтаж. Така дорога, снігу натрусила за ніч. І не знаю, я думаю, що її не чистили. Напевно, будемо їхати трошки довго. Приїхала на локацію. Погляньте, яка тут краса. Цілий ряд такий. Всі туї тут прикрашені. Класно. І альтанка там. Тут, де завжди я ставлю фотозону, стоїть якась інсталяція новогодня. Тому зараз піду когось шукати, щоб мені сказали, де ставити фотозону. Я думаю, що вона буде тут. Ну, як правило, тут ставимо, бо більше місця особливо нема. Я вже зробила фотозону. Така у мене вийшла краса. Це фотозона на 50 років. Велика, гарна. Хочу нагадати, що декор для цієї фотозони ви можете замовити у нас. Такі написи, тут у мене пінопласт. Фон для фотозони – це плівочка або велюр, магнітики для тримання плівки і такі каркаси. Зробити замовлення можна, звернувшись до нас у соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. Я вже приїхала на склад. Зараз буду відправляти написи і банери. Такі у мене написи сьогодні на відправці. Тут золотий полістирол, а це на хрестини. Чорний полістирол. Всі написи з полістиролу ми відправляємо в захисній плівці. Ініціали молодят на весілля.
А це біле ДВП, такий напис. На нього ще зараз треба поклеїти магнітики. І срібний полістирол. Це буде напис на коло, він такий невеличкий. Там коло 50 сантиметрів. На ньому буде такий напис. Ну, а тут напис із пінопласту, його я буду покривати глітером і відправлю вже завтра. Також зараз буду готувати на відправку магніти. У мене такі магнітики. От такими магнітами користуюсь я. І їх можна замовити у нас. Дуже класна якість. Це польські магніти. Надійно тримають і плівочку, і велюр, і декор будь-який. І саме головне, що вони гарної якості. Вони не розсипаються на малесенькі частинки, як китайські магніти. Максимально, що з ними може відбутися, це десь з краєчку сколотись. Зараз вам покажу от мої магніти робочі, які я використовую. Ну, от бачите, тут у мене, наприклад, трошки щось скололось, але сам магніт цілий, його можна ставити на плівку. Сьогодні дві відправочки у мене банеру для підлоги. Цей банер має ширину 1,60 м, його можна використовувати просто під фотозону або на виїзну церемонію. Гарна якість, і він завжди у нас є в наявності. От скільки я на складі побула зараз, ну, може, годину це максимум. Бачите, все скло в машині в снігу. Пішов сніг. Зараз вам покажу на вулиці. Взагалі краса. Вон уже вся машина. А ввечері буде взагалі супер. А будуть так горіти ліхтарики, сніжок. Клас. Їздити тільки зараз не дуже зручно, бо практично дороги не чистять. Вони такі і є. Давно такого не було у нас, такої хуртовини. На Новий рік, до речі, снігу взагалі не було. А от зараз це буде водохреща і випав сніжок. Якби ще дороги чистили, було б супер.
Мініатюру ті буковки.
Так.
І да? Добре.